Послуги консультантів. Ніхто не будує сильну школу наодинці. Навіть якщо є команда, собака, методика, завжди потрібен додатковий досвід. Тому в успішних школах працюють консультанти. Хто такі консультанти? Це зовнішні фахівці, вони не в штаті школи, але допомагають. Діляться досвідом, перевіряють процеси, навчають команду, розв'язують нестандартні завдання. Консультант – це наставник, експерт, коректор і стратег. Які бувають консультанти? Перше. Фахівці з дресирування. Міжнародні тренери поводирів, сертифіковані експерти I G D F, методисти з досвідом. Вони допомагають навчати інструкторів, перевіряти методику, коригувати поведінку собак, аналізувати складні випадки. Друге. Фахівці з реабілітації незрячих. Викладачі орієнтування та мобільності, тифлопедагоги, представники спільнот незрячих. Вони пояснюють, що реально потрібно користувачу і як підготувати його до роботи з собакою. Третє. Ветеринарні консультанти. Ветеринари з досвідом роботи зі службовими собаками, фахівці з годівлі розведення психофізіології. Вони стежать за здоров'ям собак і консультують у разі ускладнень. Четверте. Юристи та фахівці з прав людей з інвалідністю. Вони допомагають оформлювати документи, розробляють угоди з користувачами, захищають права собак і їхніх власників.
П'яте. Маркетологи, ай ті-фахівці, піар-менеджери. Вони не працюють із собаками, але роблять школу видимою. Створюють сайти, компанії, медіапідтримку. Як працювати з консультантами? Перше. Чітко формулюйте запит. Друге. Визначайте строк участі. Третє. Поважайте час і знання консультанта. Четверте. Оформлюйте угоду навіть без оплати. І п'яте. Слухайте і спроваджуйте поради. Консультант не знає все, але він дає погляд збоку, який може врятувати проект. Де шукати консультантів? Міжнародні школи собак-поводирів, українські кінологічні клуби, університети та кафедри, асоціації незрячих, ветеринарні клініки, онлайн спільноти фахівців. Важливо створити мережу довірених експертів, до яких можна звернутися за потребою. Сильна школа – це не лише тренери собак, це система, де завжди є кому підсказати, підтримати, виправити. Консультанти роблять наш шлях розумнішим і точнішим.